Я десь приблизно місяць роблю дві дії, але вони настільки змінили мене, мій стан, мою реальність, настільки мені стало так легко жити. Кожен день стаються якісь дива приємні. От, знаєте, таке відчуття, що тебе світ просто несе на ручках, а ти приймаєш. І я в мільярдний вже раз на досвіді переконалась, настільки наш стан формує нашу реальність. І якщо ви хочете чогось супершвидко досягнути, реалізації, роботи, там, стосунків, здоров'я, все, чому потрібно приділити свою увагу, це своєму стану. Бо саме з нього все починається. І все, що я робила, це я кожнісінький день дякувала. Дякувала за те, що я прокинулася, за те, що в мене смачна кава, за те, що мені там на вулиці посміхнулися, за все, що от можна подякувати, за те, що в мене тут, не знаю, м'ягусінький светрик, за те, що класно палає там свічка, вона мені додає дуже класного настрою і в моїй кімнаті класно пахне. І друга фраза — це те, що я просила світ дати мені те, що мені буде найкраще. Я не просила щось конкретне, світ дай мені конкретну суму грошей, бо це все йде з его, з дефіциту. І дуже часто буває так, що ти щось попросиш, воно, наприклад, навіть не проявляється в твоєму житті, це означає, скоріш за всього, це не твоє істинне бажання, і воно не зробить тебе щасливим. І я вирішила відпустити ось ці всі деталі, що, як, а передати всі свої справи Богу і сказати: Творець, Бог, Всесвіт, вищий розум, і життя, як хочете це називайте, дай мені сьогодні те, що буде потрібним для мене. Дай мені те, що зробить моє життя ще кращим, ще наповненішим, що в мене стане більше енергії, щастя, насолоди. І так проявилося в тому, що мої відео почали залітати в рекомендації, до мене почало приходити дуже багато людей. Блог пішов в шалений розвиток. Я позбулася ер ха пе, зараз дуже класно, чітко чую своє тіло, свій організм, і це все просто жити на стані вдячності, любові і вміти конектитися з Творцем, з життям, довіряти йому, бо Творець, вищий розум, він набагато яскравіше знає те, що тобі потрібно. І, до речі, задля цього я влаштовую безкоштовний челендж сім днів медитації. Ми будемо щодня робити практику медитації, яка буде нас виводити на ось цю лінію достатку, любові, і ще будуть дуже класні завдання, тому якщо ви хочете приєднатися, змінити свій стан за такий короткий проміжок часу, просто підписуйтесь на цей канал, саме там він буде проходити.